Тестування по чек-лістам. По чек-лістам ми тестуємо, наприклад, регресії, коли нам мануально треба перевірити продукт, і в нас є обов'язкові пункти, які ми постійно перевіряємо, тобто список. Також ми можемо чек-лісти робити, щоб ознайомити нових співробітників з продуктом. Ми пишемо їм чек-лісти, вони йдуть і ознайомлюються, що і як має працювати. Що не мають містити чек-лісти? Те, що можна автоматизувати, не можна писати пункти занадто загально, тобто має бути коротко і чітко вказано, що треба перевірити, щоб нова людина навіть могла зорієнтуватися. Часто чек-лісти можуть бути в формі запитань. Чек-лісти, пункти мають бути незалежні один від одного і можуть бути перевірені тільки один, наприклад, якийсь пункт, якщо це потрібно. За допомогою чек-лістів ми можемо перевіряти інтерфейси, функціональне, нефункціональне тестування, все що завгодно. Також на чек-лісті ми можемо на чек-лістах зробити такі туторіали навіть для користувачів, як що працює. І якщо чим більше загальні будуть пункти у чек-лістах, тим більш загальне буде покриття. Але тут є така властивість, що чек-лісти можуть застарівати, їх постійно треба оновлювати. Вони ще можуть бути неактуальними, тому що розробники вчаться не повторювати своїх помилок. Тому, як і іншу документацію, ми маємо слідкувати за чек-лістами та вчасно оновлювати.